Сьогодні День пастора, і ми хочемо ще раз подякувати Богу за те, що Він поставив на служіння в нашій церкві таких різних, але без винятку чудових і благословенних пасторів.
Дорогі наші пастори, дякуємо вам за те, що з любов'ю піклуєтесь та молитесь за нас.
Дякуємо вам за підтримку у складних життєвих ситуаціях.
Дякуємо вам за ту мудрість, яка може бути лише від Бога.
Дякую вам за проповіді, які побудовані на основі Слова Божого.
Дякуємо вам за жертовність і важку працю, попри власні бажання і інтереси.
Дякуємо вам за посвяту і відданість церкві в такий складний для країни час.
Дякуємо вам за терпіння до наших слабкостей і недоліків.
Дякуємо вашим дружинам і дітям, які благословляють і відпускають вас на служіння.
Дякуємо вам за все. За все без виключення. Любимо і безмежно цінуємо кожного з вас.